Беремо дубочок, так? І давай отако опускай його, береш і отак.
П'ятирічні Богдана і Микола садять дуби в пам'ять про свого батька Валерія Красняна, який загинув двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року під Харковом, розповідає дружина героя Наталія Волошина. Вона разом з дітьми приїхала до селища Бережниця Верховинського району на шостий фестиваль кіно та дерев «Сад пам'яті», щоб посадити дерева та розповісти відвідувачам про свого чоловіка. Стрічку Марії Яремчук «Барс. Незакінчена справа» про нього презентували на фестивалі.
Діти садили в честь їхнього батька, а ще ми садили за їхню, це п'ятий батальйон, друга штурмова рота, «Чорні поплавки». Це хлопці різного віку, з різних міст України, які двадцять п'ятого лютого вже були в Києві, захищали Київ. Це добровольчий батальйон, і це, на жаль, деякі з них загинули. Ми саджали за, за Барса, за Штика, за Юрка тринадцятого і за Сича. Це також важливо для їхніх рідних. Можливо, одного дня чи діти, чи дружини, чи матері. Хтось захоче приїхати сюди і подивитися на деревце, яке росте в честь їхнього сина, чоловіка, батька.
Садив дуб і побратим Барса Анатолій Лищук. Каже, разом воювали ще під час АТО.
З таким командиром, як Валерій Краснян, Барс позивний, я міг і в будь-який час, куди потрібно, туди ми йшли. От. Так, це, це дерево в честь нього йде. Чому? Тому що Валера сам був, е, дуже любив природу, дуже любив ліс. Він багато дерев сам висаджував і він не давав знищувати дерева е, е, місцевій бюрократії нашій, тому що наш край дуже славиться лісами, це саме Чернівецька, Франківська область. І в, в нього завжди душа боліла, якщо хтось міг навіть зламати деревце.
Ягідний тис посадив військовослужбовець Василь Зеленчук на честь загиблих військовослужбовців з Верховинщини.
Це дерево не є в честь одного воїна, це я його садив з думкою про всіх полеглих побратимів, які поклали життя за українську волю. Дерево тис ягідний. Доволі таке воно росте дуже повільно, але воно дуже міцне. Такою міцною повинна бути дружба між побратимами, такою міцною має бути пам'ять про тих, е, хто поповнює лави небесного воїнства.
Фестиваль «Сад пам'яті» проводять у Бережниці шостий рік поспіль. Його започаткувала Віталіна Маслова. Зараз її справу продовжує Літана Харук. Вона розповідає, що за цей час посадили приблизно п'ятдесят дерев, ще двадцять одне цьогоріч.
Десять дубів, десять горіхів і одна, і один тис. Ці дерева саджали наші учасники, наші місцеві мешканці, які прийшли до нас сьогодні на наш другий день фестивалю. Саджали за своїх побратимів, саджали за друзів, які загинули на війні.
Фестиваль триває три дні з двадцять сьомого по тридцяте жовтня. За цей час відвідувачі фестивалю можуть переглянути документальні фільми про людей на війні, каже співорганізатор фестивалю, військовий режисер, автор вісімнадцяти документальних фільмів Олексій Гончарук. Він привіз на фестиваль фільм «Розвідка боєм» про воїнів-розвідників.
Програма фестивалю налічує дев'ять документальних фільмів, які входять в так звану конкурсну програму. Половина із авторів тут приїхала і буде спілкуватися з глядачами, які матимуть змогу поставити питання про місця зйомок, про характер зйомок і взагалі інші цікаві речі, які відбуваються під час роботи над документальними фільмами. Три дні показ різножанрових фільмів є, є і екшени військові, є і важкі фільми, як про Бучу.
Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.